Але подача була до Тоді чекайте відновлення роботи системи. Ми не можемо так його почекати до самого переказу. Добре, а тепер я ж маю право отримати від вас відповідь. А ви вже отримали над підбете офіційну відповідь? Вам написали, що після відновлення дати документ на підставі Чого ви не відмовляєте? Ось То будь ласка, поставте нам якийсь підпис, якісь печать які вас тут є. Ні, ми ще хочемо важко. У нас немає, видавати підписи не. А вас повноваження є затримувати документи? У нас є можливість, Є що можливість... Що ми, можливість. Паспорт, чи неможливість паспорт. Ми не те, що ми собі хочемо чи не хочемо. Ось вас, вам, які, сказали, ми не а, вам сказали, ну, сказали. Ну, сказали. правильно. Mm. Да. Добре, Міністерство оборони України виконує so. одну роботу, а ДП документ виконує іншу роботу. Mm. Але mm. реєстр демографічний працює зараз так, що можливо видати паспорт тільки за наявності військові поставити. Mm. Зараз ясно їми чому. Так, реєстр працює. Ви можете звернутися до десантної офіційної служби. Я отримую всі відповіді. Відповіді з індакційної служби ви отримали, тому реєстр працює. Так я Йде... да, отримую від всіх. Ну так і не пише. Але тут немає. Написано, що відібрати з Резерв плюс. Там вказано, що інформація щодо місця знаходження. Місце знаходження ми вам подумали. Ці mm -hmm. всі відповідачі, вони відповідали. Ми виготовили, ми, ми зробили, ми все передали. Тепер слово за така документа. Дите документ надав відповідь, що вибачайте, що так було довго. Технічні причини. А тепер у нас все добре, добре може. Після усунення, там не вказано все добре. Після усунення технічних несправностей. Усунення технічних несправностей йде. В системі, правильно? Демографічний реєстр державний, це не наша якась програма, це є державний демографічний реєстр, який ми розпорядження обліковують служба. Якась наша програмка не зрозуміла, і ми там щось з нею робимо. Це державний демографічний реєстр. Для нього є зараз якісь можливості. Можливості паспорт у наявності облікового документу. Там записано, да? так? Що ви можете отримати паспорт тільки в наявності з коблікових документів? Коли закінчиться тестовий режим, отримаєте без військового А зараз тестовий режим? Нічого собі. він ще буде тривати. Не